Так, друзі, ну сьогодні у нас новий день. Завершуємо нашу посівну і сьогодні будемо сіяти такі експериментальні культури. Давно в мене руки чесалися посіяти, попробувати, що з того всього вийде. Так що поїхали, народ. Спочатку що ми будемо, покажу вам. Хто скаже, що то за рослинки будуть з такого насіння, пишіть в коментарях, хто знає. Хто не знає, то пізніше розкажу. Далі приїхало мені насіння. Дякую, Денис, за підгон. Обіцяв фляжку відіслати, так і не відіслав. Брехун, певно, ні? Коротше, сіємо льон олійний, сорт Каолін. Сорт Каолін. Отаке у нас насіннячко виходить. Будемо сіяти, напевно, 3 мільйони його. То вийде десь по 20 кг, плюс додамо на схожість. І зараз, коротше, засипаємо сівалочку, будемо виставляти та будемо балакати далі про нього. Отак зовсім трішечки у нас його вийшло. Ну, але норма невелика, тому і буде сіятись його адекватно. Тут буде десь має вистачити нам на 1,5 гектари. На розмножок нам більш ніж достатньо буде. Цікава для мене культура, нова абсолютно для мене культура, так що я буду вчитися разом з вами. Ну і буду вам показувати, що з того всього вийде. Так, виставляємо нашу сівалочку. Я вже забув, як в тім моніторі вона виставляється. Ага. Катушки. Ой, тут треба йти дивитися на ріпачани, на трав'яну секцію, як то воно там буде. Зараз гляну. Так, ну що, у нас виходить норма висіву 3 мільйони. У нас виходить з 3 мільйонів у нас маса тисячі. Це є у нас 7 грам. 7 множимо на 3, 21, плюс додаємо з нас схожість, то там у нас виходить десь 25 кілограм. Так, тут в нас вийшло 48,69. Ну я балдію від тої крутилки, чесно, народ. Цікава така вся історія з тим виставленням. Чик. І він собі вже перерахував, показує, що 25 км максимум можна сіяти. Ну і, як правило, практика показує, треба виставляти двічі, тому що зараз вона не точно наставляється, тому зараз хлопці ставлять люшик. Поставив, Євгенович? Можна?
Так, виходимо. Ще раз на катушки, ще раз старт. Окей. Окей. І поїхали на заповнення. Ну і процедура далі така сама. І пробуємо їхати сіяти. Так, а ну признавайтеся, хто вгадав, хто не вгадав. То є в нас вика. Будемо сіяти того року таку культуру, багато ні, десь соток з 10 ми її посіємо. Но сіяти не будемо так просто, ми її розмішаємо з ячменем. Розмішаємо для чого, потім розкажу вже на полю. А хто знає для чого, то теж можете написати в коментарях. Отаке вийшло насіння, змішане. Тут 11 кг вики і 8 кг ячменю. І от такий буде висів приблизно відбуватися. Це буде з розрахунку 1 мільйон схожих насінин вики. А вже ячмінь вийшло так, як вийшов. Ось. Ну і подивимося, як воно буде сіятись, як воно буде сходити. Коротше, все покажемо, народ. Так що ви ніякому разі не перемикайтеся. Додивляйтеся до кінця. Так, другий город. Приблизно покажу вам. Трохи груда, звичайно, але волога ще присутня. Вологи є багато. І от льон лягає. На камеру ви його, правда, не побачите. Та дивлюся. А во, лягає сантиметра 3, 2,5. Прямо в вологу. Так, зараз глянемо, що там у нас ще є. Ні, нам вистачить, воно ще не пікало. Ще один прохід і все, і по льонові. Так, ну що, прийшла черга нашої вики. Так, то було. То було. О. Прийшла черга нашої вики, виставляємо сівалку. Побачимо, що з того всього буде. Так, моторимо трактора. От такий от ґрунт. Обіцяв я вам об'яснити, чому ж все-таки ми посіємо нашу вику з ячменем, а не соло, як би так сказати.
Відповідь банальна і проста. З ячменем вона буде стояча. І як щось нам не сподобається, ми можемо його зібрати разом з викою і потім на віялці відібрати. А як щось нам не сподобається, то ми зайдемо сюди хізалофопом, ячмінь спалимо, але він все одно буде тримати вику стоячою. Кинули сюди вручну трішки амофосу, бачите? Зараз сівалочка то все гарно замішає. Якраз було на залишках кілька кілограмчиків. Тут бачите, який супер крутий город. Один з наших топових, одна з наших топових ділянок. Ширина 7 метрів, довжина десь 100-120. Тут є 7 чи 8 соток. Ну, як бачите, трішки додали турбіни, тому що висів тут вже більший, щоб де не забило сівалку, льон легенько собі сіявся. Ну а тут бачите, красота льон. І тільки такою сівалкою такі городи і можна посіяти. Ми без неї як без рук на таких ділянках. То без перебільшення, як то кажуть. Ну і дивіться, що в нас тут по глибині робиться. Бачите, волога є. Так. А де насіння? Волога є, насіння не бачу. Цікава історія. Ну, так як все, на камеру щось знайти, то є проблематично. Не сіє чи що? Не може не сіяти. А во є. Є насінинка ячменю. Якби не ячмінь, навіть би не міг знайти. Вика кольору ґрунту, і то є проблемою. А так, в принципі, нормальок. Наверху насіння нема, а заглибити та сівалка сильно не заглибить, тому що це далеко не компакт солітер, який пхає гідравлікою. Тут пружинки відносно слабенькі. Тому, як правило, при виставлянні тої сівалки дивимось тільки, щоб не було насінин наверху. А так, потім глибина, в принципі, влаштовує. Краще вона глибину тримає відносно СЗшки, звісно, але трошечки не так, як тримає глибину, там, наприклад, компакт солітер наш. Ну, і бачите, от 6 метрів ширина сівалки. От тут вона закінчилася і ще от, ну, сантиметрів 70. І все, і вся любов.
Нічого страшного в тому немає, якраз на той город нам і є насіння, у нас десь було на гектар, на сотиків 11. В сівалці завжди є якийсь мертвий груз, який вона не може висіяти, тому якраз цей город до тої кількості насіння нам чітко підходить. Ну а ви, народ, діліться, розказуйте, як вам <laughs> враження, як вам завершення нашого того такого без перебільшення самого експериментального сезону. І бачите, завершуємо його таки експериментами по культурах. Давно я, чесно кажучи, хотів посіяти льон, давно хотів посіяти вику, давно хотів собі попробувати ці дві культури. Це не про бізнес, це просто про навчання, про розвиток, про цікавість. Плюс до того ці дві культури є одними з основних, які ми використовуємо на сидератах. І минулого року нам попалася суміш сидератів, сидеральних культур без вики. І якби я себе зловив на думці, якби я мав в наявності хоч півтони вики, я би домішав вже самотужки і таким чином додав би ту культуру до цієї суміші, яка була в мене минулого року. Саме тоді з'явилася ідея сіяти вику. Я вже тоді зайнявся пошуком цієї культури насіння. Не так було просто знайти. Просто з базару купляти не дуже охота була, а тут мені хлопці підкинули. Дякую, Іван, якщо дивишся. Ну, а ідея з ячменем вже виникла тільки що, десь годину тому, коли ми виїжджали в поле. Прийшов батько і підказав, так, що колись вику в моно ніхто не сіяв, сіяли з вівсом або з ячменем, щоб вона не вилягала і краще молотилася. Ячмінь у нас в наявності був протравлений, та й ми подумали, чому б і ні. Все-таки потім гратися з тим обмолотом не дуже охота, а стояча вика буде молотитись набагато краще. Через то і посіяли ми тут таку тукосуміш, чи як правильно назвати, чи сумішку. Так що от якось так. Дивіться, пре. Він її навіть не чує. То навіть не кінза, яку я вчора тягав по таких горбах, де вона не хотіла навіть, де трактор відмовлявся їхати, але ну, вибору у нього, звісно, не було, ну, але тут за усмішку собі сієш тою сівалочкою. Прекрасний агрегат для городів. Я не знаю, чи кращого би нарисував, хіба ще, певно, з цирконом спереду. Це взагалі ідеальна штука. Щось схоже має Петро Литвин з вертикальною фрезою від фірми Пьотінгер. В Лемкіна теж така є. Ну, шкода, що в нас такої нема. Ну, то нічого страшного. Добре, народ. Будемо завершувати ті наші експерименти і беремося до важливих посівів, беремося до посівів сої, до посіву сої На наших отаких невеликих ділянках. Це, до речі, дві самих менші ділянки. Тут є такий городець, і от там ще один такий самий. Решту вже ділянки там по 40, по 50 соток, по 1,5 гектара. І от якраз ми тою сівалочкою там за день, не знаю, 30-35 гектарів можемо сіяти по таких кусочках. Досить серйозний показник, як на мою думку. Ось, ну, що маємо, то маємо. Вона у нас довший час стояла взагалі без роботи. Років 4 вона просто простояла під плотом, але ми її років, певно, 5 тому витягнули. Чи 4. Зробили її трошечки ремонту. І от бачите, вона служить нам вірою і правдою. Так що от таке, народ, сьогодні відео. Невеличке, коротеньке, ну але цікаве. Будьте здорові! Слава Україні!